Доброго ранку, мої любі діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо вчити правила дорожнього руху. А потім ми намалюємо знаки пішохідний перехід і підземний перехід. І граємо в гру «Можна-не можна». Виходячи на проїжджу частину, голосно говорити та жестикулювати. Ні, не можна. Рухатись за містом потрібно по обочині проти руху транспорту. Перебігати проїжджу частину можна? Ні, не можна. Переходити дорогу на червоне світло світлофора. Ні, не можна. Рухатись на велосипеді на проїжджій частині діти, яким не виповнилось чотирнадцять років, не можна. Гратись м'ячем на дитячому майданчику. Так, можна. Переходити проїжджу частину будь-у якому місці. Ні, не можна. Гратись м'ячем на проїжджій частині. Ні, не можна. Рухатись по тротуару. Можна. Перебігати проїжджу частину перед близько йдучим транспортом. Не можна. Гратись на дитячому майданчику далеко від проїжджої частини. Можна. Входити з транспорту, виходити перед дорослими не можна. Спочатку виходять дорослі, а потім діти. Рухатись по проїжджій частині. Ні, не можна. Очікувати транспорт на відведених для цього майданчиках. Так, тільки на зупинці. Заходити в транспорт лише після повної його зупинки. Так. Їхати в автомобілі не прищепнутими пасками безпеки. Ні, діткам не можна. Зараз ми з вами намалюємо і закріпимо назви пішохідного перехіду і підземного перехіду. Для цього нам потрібен ось такий трикутничок, трафарет з картону. Спочатку ми його обводимо.
Тому що усі знаки трикутної форми. Так, тепер це буде у нас пішохідний перехід. Малюємо зебру і чоловічка, який рухається по дорозі, переходить дорогу по зебрі. Так, ось так. Малюємо чоловічка у руху. Ось який у нас вийшов чоловічок. Це у нас пішохідний перехід. Зараз ми з вами намалюємо підземний перехід. Підземний перехід де знаходиться? Так, дітки, під землею. Також обводимо наш трикутник трафарет. Малюємо сходинки. Так, тому що наш чоловічок буде рухатися по сходинках. Так, ось. Ось це називається підземний перехід. Молодці, дітки, ви дуже гарно засвоїли знаки, правила поведінки на дорозі. Молодці!